Доброго дня, шановні присутні. Будемо розпочинати наші громадські слухання. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності Криничненської сільської ради в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності з очищення річки Карасулак на території Криничненської сільської ради. Процедуру оцінки впливу було розпочато 30 квітня 2024 року, 23 червня 2025 року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Я попрошу представника Криничненської сільської ради або в чаті написати, або так зазначити прізвище, ім'я по батькові і посаду, щоб ми вас внесли в акт.
Доброго дня, головний бухгалтер Криничненської сільської ради Атможова Ірина Петрівна.
Дякую. Як ми бачимо, представників громадськості в нас немає. За нашим регламентом ми будемо їх очікувати 10 хвилин. Якщо вони до нас не доєднаються, будемо вважати, що слухання відбулися, але без громадськості. Ми чекаємо.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися, тож будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами таких громадських слухань буде складено акт про відсутність громадськості, який найближчим часом буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.
До побачення.